Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! Ну що ж, прийшов час великого європейського футболу, євровікенди, топ-ліги європейського континенту, які ну ніяк не можуть обійтися без українських футболістів. Ну направду, наші хлопці в шаленій формі, чого вартує минулий вікенд, надзвичайно гольовий, насичений. Звісно, голи Артема Довбика і Віктора Циганкова за Жирону. Завдяки українцям вдалося обіграти Осасуну. Довбик взагалі лідер за системою гол плюс пас в іспанській Ла Лізі. Краще в нього показник тільки у Джуда Белінгема, і це просто вау. Ну, Циганков стабільно теж красень. Ну і, звісно, не забуваємо про те, що Віталій Миколенко забив перший гол в АПЛ в складі Евертона, а Сергій Сидорчук відзначився дебютним м'ячем за Вестерло. І подивіться лише, який красень. Тож, друзі, чи можна говорити, що українці перебувають нині просто в шаленій, прекрасній формі? Це означає, що вони допоможуть і будуть дуже корисними збірній України в поєдинку проти Сквадри Адзури збірної Італії в рамках відбору до Євро 2024. Ну і хто ж з українців, на вашу думку, нині перебуває в кращій формі і найбільше вам подобається? Не забуваємо також і про Михайла Мудрика. Його гол було визнано кращим у Челсі в жовтні, в минулому місяці. Дійсно, м'яч ворота Арсеналу – це просто шедевр, просто цукерочка. Також, друзі, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ми вже досягли відмітки в 3000 підписників. І я впевнений, що це не межа, ми разом зможемо досягнути ще більшого. Якщо є змога, є бажання підтримати український YouTube, будь ласка, задонатьте, лишаю всі реквізити в описі і скануйте QR-код на Монобанку. Тож починаємо ми з вечора п'ятниці, одразу два поєдинки дуже цікавих. Звісно, в італійській серії А ми не можемо обійти Руслана Маліновського, який нарешті почав віддавати результативні передачі, більш активно допомагає своїй команді Джено. Ну і сподіваємося, так само о 21:45 допоможе Джено у протистоянні з Вероною. В цей же час 21:45 будемо вболівати за Сергія Сидорчука і за його Вестерло, який зустрічається з Сент-Трюйденом. Це програма матчів п'ятниці. Наступні поєдинки вже в суботу нас цікавлять, починаючи з 15:00, тому що саме о цій порі Жирона на Естаді Муніципаль де Монтіліві буде приймати Райо Вальєкано. Райо Вальєкано зміг відібрати очки у Реала і тим самим допоміг Жироні стати одноосібним лідером Прімери. Отакої, друзі, Довбик і Циганков разом з каталонською Жироною на вершині турнірної таблиці Ла Ліги. Дуже сподіваємося, що наші хлопці продовжать цю гольову феєрію і це переможне шоу в матчі проти Райо Вальєкано. Але не менш цікавий поєдинок для нас відбудеться о 22:00 в Мадриді. Теж іспанська Ла Ліга. Реал приймає Валенсію.
Ну, ще років 20 це було б супер протистояння, можливо, навіть 15. Нині Валенсія може трохи не та, але цікава молода команда. І головне, що там грає наш Роман Яремчук, і це буде українське дербі. Яремчук проти Луніна. Андрій Лунін повертається до основи мадридців. Справа в тому, що за Бланкос на тренуванні на розминці перед матчем Ліги Чемпіонів Реал Брага отримав ушкодження Кепа Арісабалага, і подейкують, що тепер він кілька тижнів точно пропустить. Нагадаю, що також і Тібо Куртуа перебуває в лазареті, дуже в нього серйозна травма. А що Лунін вийшов і видав супер поєдинок, героїчно врятував ворота Реалу, були класні сейви, а головне, що на початку поєдинку він взяв пенальті від Джало розкішно, впевнено і карколомно. Просто браво, Лунін, не можу зупинитися, щоб не говорити йому компліменти, тому що переживаю за Луніна. Звісно, зараз себе треба проявляти якнайкраще, а потім іти до команди, де він буде мати постійну ігрову практику. Хоча, хто зна, може зараз Луніну вдасться витіснити з основи Кепу Арісабалагу. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Ну і також, друзі, ми не можемо без англійської прем'єр-ліги. У суботу на нас чекає одразу три крутих поєдинки українців в АПЛ. Ну, по-перше, о 17:00 Арсенал Олександра Зінченка буде приймати Бернлі. Ну і паралельно також в Лондоні Крістал Пелас буде приймати Евертон нашого Віталія Миколенка. Ми вже згадували, що Миколенко забив дебютний м'яч в цьому сезоні. Сподіваємося, що він продовжить тягнути свою команду і цієї суботи. Як має тягнути оборону своєї команди Борнмуту наш Ілля Забарний у протистоянні з дуже потужним і сильним Ньюкаслом. Тим більше, що з Манчестер Сіті в Забарної компанія, м'яко кажучи, не вийшла. Точніше, це був величезний ганебний розгром. Ерлінг Холанд і компанія робили все, що хотіли з біднесенькими вишеньками Борнмута, тож тепер треба реабілітовуватись і Забарному з одноклубниками давати бій Ньюкаслу. Інші матчі відбудуться в неділю, і це всі поєдинки з приставкою «Супер». Починаємо ми о 13:30 з Стадіо Дієго Армандо Марадона в Неаполі. Наполі прийматиме Емполі нашого Віктора Коваленка, який нарешті починає повертатися до гри за свою нову команду. Ну і хотілося б бачити його проти Неаполю в основі. Сподіваємося, так і буде. Ну точно немає сумнівів, що ми побачимо українців в АПЛ. Ліверпуль, Брентфорд, 16:00. Єгору Ярмолюку довіряють. Він останнім часом після свого дебюту в АПЛ стабільно з'являється на заміну. Ну і хочеться, щоб в нього був досвід і дебют тепер на Анфілд Роуд у Ліверпулі.
О 18:30 взагалі на нас чекає центральний матч туру АПЛ. Стемфорд Брідж, Лондон, Челсі проти Манчестер Сіті. Маурісіо Почеттіно дуже щасливий. Челсі вдалося в шаленому поєдинку обіграти Тоттенгем. Міг би там і забивати і наш Мудрик, але Джексон не став давати пас українцю на пусті ворота. Ну нічого, сподіваємося, що Михайло обов'язково це зробить проти Манчестер Сіті в ворота Едерсона. Ми дуже йому цього бажаємо і дуже вболіваємо. В той же час сподіваємося, що наш Анатолій Трубін не пропустить голів у суперпротистоянні в лісабонському дербі Бенфіка Спортінг. Два гранди португальського і навіть європейського футболу зустрінуться одне з одним. І, звісно, це великий тиск, великий виклик для Трубіна і для червоних орлів Лісабону, в яких не ладиться гра. Досить ганебна велика поразка в Лізі чемпіонів від Реал Сосьєдаду. Так, Луніну не забили пенальті, але він пропустив три. І ще голи влітали в його ворота, які не зараховували. Не можна сказати, що Трубін провалив той матч, а от захист, оборона та й атака Бенфіки безсумнівно зіграла погану гру, тож тепер треба виправлятися, але ми знаємо, що в Трубіна все нормально з нервами, він вже допоміг своїй команді обіграти Порту, зіграв там на нулі. Треба продовжити цю тенденцію класичних великих дербі португальського футболу вже цієї неділі о 22:30. Отакі поєдинки українців в Європі чекають на нас цього вікенду. Напишіть в коментарях, які ігри понад усе ви чекаєте. Ну і також, будь ласка, друзі, ставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Якщо є змога, є бажання підтримати український YouTube, будь ласка, задонатьте, лишаю всі реквізити в описі і скануйте QR-код на Монобанку. Я, Ігор Мартиненко, щиро дякую за вашу активність, підтримку і увагу. Бажаю всього найкращого і, звісно, разом ми кажемо: Україна, перемагай!